Правила безпеки. Не дражни звірів. Не грайся з гострими предметами. Не наступай на люки. Не грайся з сірниками. Не сиди на підвіконні. Не облизуй бурульки. Тримайся подалі від незнайомих людей. Не відкривай двері стороннім. Будь обережним з плитою. Не грайся на будівництві. Не ходи по тонкій кризі. Не лізь до розеток. Не чіпай чужих речей. В екстрених ситуаціях, щоб життя оберегти від реальної біди. Полум'я помітив, дим, подзвони на 101. Громадян охороняти і порушників шукати. Це поліції права, що за номером 102. Запиття, поріз, заноза, травма, будь-яка загроза для здоров'я дітвори. Набираємо 103. Газ палає і вибухає. Кожен хай запам'ятає. Газом чути із квартири, подзвони на 104. Але пам'ятай, хибний виклик – це злочин. Дякую за перегляд. Підписуйтесь, ставте лайк і будьте обережні.